Сьогодні вранці натрапив на висловлювання одного відомого блогера, патріотичного, я його дуже поважаю, каже, от клятий Китай знову пропонує мирне врегулювання з Росією, договорняк. Як же можна на таке погодитися? Ну, дійсно, ворог дуже поганий, злий, підлий і підступний. Але що ми насправді маємо робити з цією війною? Якщо е, керуватися не емоціями, а керуватися розумом. Які в нас пропозиції? От зараз ми пішли з Авдіївки. Пішли, тому що, як е, сам президент Зеленський сказав, немає снарядів. Ну, ще крім того, що немає снарядів, у нас ще і значно погіршилося керівництво. Замість досвідчених, дуже досвідчених і дуже авторитетних генералів поставили трошки менш досвідчених і значно менш авторитетних. В цілому ворог атакує, продовжує давити на е, всі лінії фронту. І е, наскільки можна судити із е, розвитку подій, із того, що ми говоримо про те, що е, наші бійці ледве-ледве тримаються, ну, в умовах того ж е, снарядного голоду і так далі, відсутності укріплень, е, мови про відвоювання нових територій, е, вірніше, наших територій, які були захоплені ворогом, зараз просто не стоїть. Ні, звичайно, задача відвоювання всього, що вони у нас захопили, двадцять з лишнім відсотків, це святе завдання, це те, що наша зовнішня політика, політика в галузі нацбезпеки повинна ставити во главу угла, як то кажуть, і тут не може бути ніяких сумнівів, що ми повинні це мати за мету. Але чи реально це зараз? От е, з тим співвідношенням сил, що у ворога збільшується виробництво е, всього, снарядів, танків і, і дронів, в нас лише дронів. У ворога е, безмежний фактично людський ресурс, в нас з людським ресурсом, як бачимо, дуже великий напряг. Ну, е, я навіть не чую останнім часом, щоб хтось ставив питання про те, щоб відвоювати. Так, що ж ми маємо робити? Вставати в глуху оборону? Так, маємо вставати в глуху оборону, але для цього треба будувати оборонні укріплення. І з цим, до речі, теж проблеми. Але навіть ставши в оборону з хорошими оборонними укріпленнями, ще є одне питання. А до чого це все?
Ну, будемо ми триматися з хорошими укріпленнями, не з такими, як зараз. Місяць, півроку, рік, два, три. Тобто весь час ми будемо в стані війни, економіка буде спустошуватися, люди будуть поступово виїжджати, не бачачи перспектив, а ми все будемо воювати і воювати. Ну, якщо немає укріплень, якщо ми не побудуємо, то тут взагалі питань немає. Ще кілька Авдіївок і дуже-дуже погано може розвиватися ситуація. Тобто, в мене запитання, так чому ми повинні категорично відмовлятися від переговорів просто про припинення вогню? Ну, я знаю, що є указ Зеленського про заборону таких переговорів, але е, я говорю е, про раціональні якісь е, мотиви. Може хтось пояснити, для чого це нам потрібно? Якщо ми не можемо піти в наступ і не можемо нічого відвоювати, то е, в наших інтересах, щоб ця війна безкінечно на цих рубежах продовжувалася. А якщо вона піде е, вглиб країни, знову почне просуватися фронт до Києва, то що тоді? Це, це в наших інтересах? Ну, е, ніхто не каже, що треба щось здавати. Мінські угоди у нас були. Хтось щось здав, від НАТО відмовились, від Є С відмовились, від території відмовились. Та ні, ні від чого не відмовились абсолютно. Україна п'ять років розвивалася успішно. Потім, правда, в дев'ятнадцятому році вирішили, що не дуже успішно. Зараз, мабуть, успішніше. Тобто, ну, в мене скоріше зараз запитання до всіх, хто дивиться. Так, що нам робити? Чи варто нам і далі відмовлятися від переговорів? Чи, можливо, виходити з того, що будь-яка війна має закінчитись переговорами, і оскільки на даному етапі, на даному етапі ми не можемо нічого досягти більше, так в наших інтересах просто добитися припинення вогню, і щоб не гинули наші люди, і щоб держава не піддавалась ризику бути знищеною.